В Україні центри надання адміністративних послуг повинні поступово перейти до системи єдиного вікна. На цьому наголосив під час урядової селекторної наради віце-прем'єр. І часу майже не залишилось, адже програма має бути втілена в життя з початком нового року, а готовність бажає кращого.
Сьогодні є можливість створити нормальні центри обслуговування людей і надавати їм просто по-людськи послуги. Як можливо цим не скористатись, або як можливо цим скористатись на двадцять п'ять відсотків, я не розумію. Ті, хто прийшли працювати і орієнтовані на те, щоб надавати послуги якісно, вони мають це питання зробити. Я не розумію, в чому може бути взагалі проблема, там, готовність або не готовність.
Адміністративні центри пропонують новий формат обслуговування громадян – єдині офіси, де все і одразу. Людей прийматимуть за принципом відкритого вікна. Некабінетна система обслуговування сприяє прозорості роботи. Черга регулюється в електронному порядку. Передбачено інформаційні термінали, стенди, безкоштовні фахові консультації, супутні послуги, ксерокопіювання, банківські послуги. Переваги Ц Н А П однозначно підтверджує вже наявний український досвід. Проробленою роботою поділились представники Вінниці.
Все, що стосується проблем, вони загальновідомі, технічні, фінансові, є кредиторка по минулому року. Але зараз буквально ми домовляємося про те, щоб зробити досить глибокий аналіз всіх проблем по кожному офісу, для того, щоб максимально, так як ви кажете, всі служби працювали в цих прозорих офісах.
Звичайно, це варто і певних коштів для бюджету, роботи над пошуком кадрів. Є купа нюансів, кажуть представники обласних адміністрацій.
Стосовно забезпечення з першого десятого легалізації партій друкованих засобів. По партіям витягуємо не більше десяти відсотків, тому що є тільки дві посадові особи, які можуть це робити.
Питання, які є щодо фінансового характеру, якщо можна, включити на п'ятнадцятий рік щодо фінансування таких адміністративних послуг і створення єдиної системи, єдиного вікна.
Представники реєстраційної служби наголосили, створення центрів – спільна задача як органів місцевого самоврядування, так і представників О Д А. Каже, помітно, що дехто з голів навмисно затягує втілення даного процесу. Колишня система – це система корупції, яку мають зруйнувати спільно, а вочевидь, дехто цього робити не хоче.
Було в деяких областях повне нерозуміння і небажання місцевої адміністрації в розміщенні. Я в, в червні була з робочим візитом у Полтаві. До речі, зараз я переглядаю, Полтавська область – це єдина область, де розміщення наших служб рівно нуль відсотків.
Голова Закарпатської О Д А підкреслив, зацікавлений в боротьбі зі старою системою і зробить все, аби до вказаного часу центри в області запрацювали.
У нас створено вісімнадцять адміністративних центрів. Сьогодні є в нас невеличка проблема, це Перечинський, Ужгородський район. В цьому напрямку є у нас питання щодо співпраці з міграційною службою. В найближчий час ви почуєте, ми підемо далі, будемо рухати. Я думаю, що я говорив з керівником нашої юстиції Закарпатської і дав йому доручення, щоб він мав можливість поїхати в відрядження в Вінницю, подивитися будівлю Палац юстиції. І я хотів би, що ми рухалися на крок вперед, тому що ми пригранична область.
Каже, центри створили для покращення надання якості послуг, а якісні адміністративні послуги – ознака цивільного суспільства. Варто додати, залишився тільки один день, щоб підготувати центр надання адмінпослуг до передачі повноважень міграційної служби. З першого жовтня в силу вступає норма, згідно з якою міграційні та реєстраційні служби повинні закрити прийом документів і перейти працювати до вказаних центрів.